Це інший Трамп. А, і це не той Трамп, е, якого ми знали в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. І, власне, на тому Трампі ґрунтувалися е, очікування, що ну якось воно буде більш-менш збалансовано, бо він там е, продавав нам джавеліни, він зараз про це згадав і теж активно нам про це нагадує.
Угу.
Е, він боровся з Північним потоком два. От, ем, і взагалі він є бізнесмен. Там, запропонуєш нормальну йому угоду, він побачить в тобі можливість заробити там фінансовий чи політичний капітал і домовилися, він на твоєму боці. Ось такий був розрахунок. Да, були, були підстави, тому що ґрунтувалися всі на попередньому досвіді Трампа і казали, ну, в принципі, було страшнувато, але якось там вирулили. І це були розрахунки не лише якби людей, а і, ну, громадян звичайних, але і людей в офісах, в кабінетах, які сиділи і аналізували, що буде. От. В чому відбувся прорахунок? <clears throat> Um, і це дуже важливо розуміти. Другий Трамп, він не, як любили казати, транзакційний. Типу, ти йому, ну, не, не про бізнес, що ти йому запропонував, а він відповідь: о, ну тепер я на твоєму боці.
Угу.
Другий Трамп не про бізнес, другий Трамп про революцію, про релігію, про зміну світу. Бізнес для нього другорядна історія. Хоча він про це дуже багато говорить. Гроші, там сто мільярдів, п'ятсот мільярдів, інвестиції.
Інколи він вигадує цифри.
Вигадує цифри, він ними там жонглює, мільйони робочих місць, там тарифи. Тоді це для нього була дійсно суть його. <clears throat> Сьогодні це для нього лише інструмент. Його справжня мета – змінити світ. І тут починається проблема, тому що той світ, який він хоче очолювати, це не наш світ. Тобто це світ Росії, це світ Китаю. От він каже, його віце-президент приїхав в Мюнхен і каже, у нас з Європою розійшлися цінності.
Угу. І, і його не так хвилює російська агресія, як хвилюють проблеми Європи всередині.
Ні. Да, у нього, очевидно, немає проблем з російськими цінностями. Він жодно, жоден е, американський чиновник не сказав жодного слова з двадцятого січня е, цього року <clears throat> про те, що в Росії щось не так.
Угу.
Про те, що в Росії є бодай одна проблема. Про те, що є якісь розбіжності в ціннісних орієнтирах між Америкою і Росією. А з Європою у них, ну, суцільні розбіжності.